Сьогодні наші славні воїни боронять нашу країну від агресора. А ми маємо навчатись, щоб відбудовувати нашу неньку Україну.
Дорогі захисники, ми дякуємо вам за те, що ми маємо можливість навчатися під мирним небом.
Бажаємо вам здоров'я,
мужності, хоробрості.
Бажаємо вам, щоб ви повернулися додому живими.
Слава Україні!
Героям слава!
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю.
Молюсь за них, складаю щиру шану, зичу міцності, сміливості в строю.
Подяка всім, хто бореться за правду.
Відстоює свободу і боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути всім нам щастя мить.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів.
І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять і слава на віки.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили і міцності в строю.
Любов сердець уклін вам і пошана від нас усіх передаю.
Любов всіх нас вам допоможе, в бою за Україну переможе.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що наступлять кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Дорогі наші захисники, висловлюю вам свою підтримку. Дякую вам за наш спокій. Повертайтеся живими разом з нашою перемогою. Все буде Україна!
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси. Ви робите все можливе, щоб ми мали змогу жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Слава Україні!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний, матерям, батькам шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростали, вартувати відпускали мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож вшануємо день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі, адже мир тоді панує, коли армія чатує. Слава Україні!
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, за силу, за те, що ви ціною власного життя та здоров'я захищаєте Україну. Ви все робите можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, вільній країні.
Будь ласка.
Тримайтеся, ми з вами, ми тримаємо за вас кулачки, ми молимось Богу, щоб все було добре, щоб ви повернулися живі та здорові до своїх батьків, до своїх дітей, до своїх жінок, щоб була сім'я і щоб було мирне небо. Уклін, уклін вам великий, наші захисники.
Дорогі захисники України, ми дякуємо вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм. Ми дякуємо вам за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України. Ми дякуємо вам за те, що ви обороняєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну. Ми віримо в вас! Все буде Україна!